Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Давайте всі привітаємось музично. Добрий день, малята, добрий день, хлопчики, дівчатка, добрий день. Молодці, малята! Діти, зовсім скоро наша країна буде святкувати свято День вишиванки. Сьогодні ми поведемо розмову про нашу Україну, про теплий, любий, рідний дім і вишиваночки у нім.
Ми пишаємося Україною, чорнобривцями і калиною, і таночками, і співанками, і барвистими вишиванками. Вишиванка? А що ж це таке вишиваночка? Вишиванкою називають сорочку, прикрашену вишивкою, але вишиванка – це не просто одяг, це щось особливе, це давнє мистецтво нашого народу. Наша вишиванка – то пісня України, нашої священної землі. В ній співають ранки солов'їні, квітом розквітаються гаї. Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі. Не для когось, не для забаганки, а для себе ти її носи. Вишита сорочка – це народний одяг українців. З давніх давен українці шанували вишиванку, бо вірили, що вишита сорочка оберігає від нещастя, відганяє від людей злі сили, особливо густо прикрашалися рукави та комір. Які гарні вишиванки! Це справжній витвір мистецтва. Майстрині прикрашали сорочки різними візерунками та різними кольорами. А збираючись у дальню дорогу, в далекі краї, козаки брали з собою вишиванку, як оберіг. Не можна не звернути увагу на чарівні українські сорочки. Тож композитор Олександр Білаш та поет Дмитро Павличко створили пісню «Два кольори». Вона чарівна і неповторна. Послухайте пісеньку.
Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Малята, український народ дуже шанобливо ставився до вишиванки, тому День вишиванки відмічається всією країною. Тож і ми з вами будемо святкувати цей день. Будемо співати, танцювати, грати. Тож запрошую вас послухати веселу пісеньку «Вишиваночка». Слухайте та співайте разом зі своїми батьками.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, І з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені.
Вітаю всіх дорослих і малят з Днем вишиванки. Бажаю здоров'я, радості та миру. На все добре, до побачення!